Вас вітає симуляційний центр Запорізького державного медичного університету. Ми раді представити вам цикл клінічних випадків за напрямками терапія, педіатрія, акушерство та гінекологія, хірургія та неврологія з використанням новітньої сучасної програми віртуального симулятора пацієнта Body Interact.
Сьогоднішній клінічний випадок буде стосуватися вагітної жінки 36 років в терміні гестації 28 тижнів, яка звернулася до клініки з відповідними скаргами. Починаємо. Пацієнтка в свідомості, то ми повинні їй задати деякі запитання. Ми повинні представитися, спитати, з якого приводу вона приїхала і що її турбує. Її турбує головний біль, вона вагітна. Ми питаємо, чи правильно ми розуміли і можемо задати деякі запитання, безумовно. Крім головного болю, чи турбує її ще? Так, вона відмічає, що її є скарги. Питаємо, чи відчуває вона біль в епігастрії. Вона пов'язує цю біль з прийомом їжі. Питаємо, як давно ці симптоми почалися. Збираємо анамнез. 2 дні тому вона почала відчувати головний біль. Чи є порушення в неї зору? Так, сьогодні зранку вона відмічає. Як пробігала її вагітність? Було все гаразд. Чи є в неї якісь інші захворювання кишки? Насправді немає. Обов'язково уточнюємо щодо наявності алергії. І питаємо, чи правильно ми зрозуміли її скарги. Так, але вона ще відмічає, що додатково вона зміна рухальної активності плоду. Ми питаємо, чи можемо ми їй зробити деякі тести, і обов'язково ми уточнюємо, чи приймає вона якісь лікарські препарати, які могли бути причиною цієї головної болі. І переходимо до моніторингу. Артеріальний тиск, діурез, відмічаємо зниження діурезу, ЕКГ, рівень глюкози відповідає нормі, насичення киснем дещо знижено, маємо тахікардію, частота дихання і температура нормальна.
Тут ми повинні зупинитися для того, щоб визначитися з попереднім діагнозом і, відповідно до цього, наша тактика ведення. Враховуючи те, що у пацієнтка вагітна, друга половина вагітності, в неї має високий тиск, в неї скарги на головний біль, порушення зору, біль в епігастрії, зміна рухової активності плоду, ми можемо предположити, що мова йде про прееклампсію, а саме про важку форму, на що свідчить відповідна симптоматика. Тому і наш діагностичний пошук, і тактика ведення, вона повинна відповідати нашому попередньому діагнозу. Отже, починаємо. По-перше, ми повинні надягнути рукавички і встановити внутрішньовенний периферичний катетер. Враховуючи те, що ускладненням важкої прееклампсії може бути еклампсія, наше завдання знижити артеріальний тиск. Це буде вазодилататор гідралазин, безумовно, внутрішньовенна, 20 мг. І попередження судом. Золотим стандартом на сьогодні є магній сульфат, інтравенозно, 4 грами – це доза насичення. І обов'язково треба пам'ятати про те, що після дози насичення у нас повинна бути підтримуюча доза. На сьогодні найкраще дозування – це 2 грами на годину. Ми бачимо, що тиск у нас перестав підніматися, тому ми приступаємо до фізикального огляду. Огляд дихальних шляхів – все добре. Аускультація легенів. Дихання проводиться всі відділи. Оцінка кровообігу, аускультація серця. То не відчуваємо, вони ритмічні. Оцінка свідомості, шкала Глазго відповідає нормі. Жінка пред'являла скарги на головний біль, тому ми можемо застосувати парацетамол інтравенозно 1000 мг. Враховуючи, що прееклампсія пов'язана з гіпоперфузією органів, буде доцільним призначити сюди також інфузійну терапію у вигляді кристалоїдів. Це буде інфузія, це буде 500 мл. Продовжуємо наш фізикальний огляд. Стосовно вагітності уточнюємо положення плоду. Ми бачимо головне передлежання і акушерське вагінальне дослідження.
Ми маємо шийку матки сформована, тобто пацієнтка наша не народжує. І тепер ми можемо, враховуючи, що цифри стабілізувалися артеріального тиску, продовжити наше обстеження пацієнтки. Була скарги на зменшення ворушіння плоду, тому фетальний доплер, щоб оцінити стан плоду. Бачимо, частота серцебиття плода 120. Ми можемо зробити кардіотокографію. Не забуваємо слідкувати, КТГ достатньо нормально, слідкувати за моніторингом і стану жінки. Ми бачимо, що в неї є тахікардія, зберігається артеріальний тиск, тому ми маємо призначити антигіпертензивні препарати. В даному випадку краще буде вибір бета-блокатор лабеталол, інтравенозна болюс 10 мг. І продовжуємо наше обстеження. Ми можемо провести акушерське ультразвукове дослідження. І нам потрібно ще поставити сечовий катетер. Бачимо, рухальна активність плода достатня, катетеризація пройшла успішно, тому звернемо увагу, тиск дещо стабілізувався, знижується частота серцевих скорочень, піднялась сатурація, тобто ми рухаємося в правильному напрямку. Нам необхідно для підтвердження діагнозу визначитися, чи є протеїнурія, це загальний аналіз сечі. Так, протеїнурія є, білок в сечі є. Ми повинні визначитися з біохімічними показниками. Пам'ятаємо про те, що у пацієнтки 28 тижнів вагітності, вагітність недоношена, мова йде про важку прееклампсію, тому висока вірогідність того, що в неї будуть пологи найближчим часом, нам треба провести профілактику респіраторного дистрес-синдрому плода, і це буде дексаметазон інтрамускулярно 6 мг. Біохімія крові. Бачимо підйом ферментів печінки АСТ, АЛТ, лактат-дегідрогеназа підвищена, ще підтверджує наш попередній діагноз. Нам необхідно загальний аналіз крові.
В загальному аналізі крові бачимо тромбоцитопенію, що таке вказує на прееклампсію. І визначити треба коагуляційні проби. Звертаємо увагу на моніторинг даних пацієнтів. Бачимо, що пацієнт наш стабільний, але пацієнтка знаходиться в приймальному відділенні, а прееклампсія важкого ступеня – це та патологія, яка повинна спостерігатися і лікуватися в умовах відділення інтенсивної терапії, тому ми викликаємо анестезіологів. Так, Центр спеціальної допомоги каже, що ми повинні підготувати пацієнтку для того, щоб була вона переведена. Переводимо пацієнтку в відділення інтенсивної терапії. Ми пацієнтку обстежили, визначилися з діагнозом, провели необхідний рівень дослідження, стабілізували її стан шляхом введення антигіпертензивних препаратів, сульфата магнія, провели профілактику респіраторного дистрес-синдрому плоду. Наша тактика має успіх. Наше надання допомоги відповідає вимогам рекомендації даної програми, тому перейдемо до дебрифінгу. Неймовірний діагноз. Так і ми казали, мова йде про прееклампсію, про що свідчить термін вагітності 28 тижнів, артеріальний тиск, скарги на головний біль, біль в епігастрії, порушення зору, в загальних аналізах крові тромбоцитопенія, в аналізах біохімічних маємо підйом ферментів печінки ЛДГ, СДГ, гіперкоагуляцію. Відповідно, цей діагноз підтвердився. Переходимо до наших загальних балів. Да? Загальний бал у нас 100%. Ми все зробили правильно. Тому робота на віртуальному пацієнті Body Interact дозволяє нам в реальному часі надавати допомогу при різних станах невідкладних в акушерстві, що дозволяє відпрацьовувати як практичні навики, бачити свої помилки і аналізувати наші дії.